Так твориться контент, так монтується контент. Таких пару секунд вам за кулісся, як воно робиться. Ну, по правді кажучи, монтаж відео займає левову долю часу і дуже багато часу. Я думав, що просто YouTube це так зняв, закинув, зняв, закинув, але хочеться його зробити те відео якимось таким, ну, гарним, а не просто назнімати. Тому що назнімлюєш, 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 а потім треба сидіти, то все перебирати, вирізати там моменти, десь там щось не то сказав, там бла-бла-бла, і все решта. І щоб до вас донести той контент таким, та до вас і самому, щоб було приємно його дивитися таким, як кіно, якимось таким трошки кіношним, трошки таким життєвим. Сьогодні неділя, займаюся монтажем. Завтра буду вирушати. Таким незвичним почну кадром нове відео. Як я вже говорив в попередньому, то маю завтра в понеділок розвантаження пальмової олії на заводі Бельвіта. <clears throat> І будемо працювати далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім добра!
Запаркувався отут. Буду чекати на телефон. Як покличуть мене на розвантаження, треба робити щось снідати, поки вони будуть чекати. Я буду точніше чекати. Хто ще любить їсти так само під кіно, як я. Загорівся, до речі, цим серіалом просто капець. Не можу відірватися від нього. Я колись його починав дивитися, але не вдалося. У мене таке є. Я починаю серіал дивитися, він мені раз не заходить, я все, не буду через силу. Другий раз не заходить, третій раз. У мене таких купа серіалів було. Зараз, до речі, «Гострі картузи», дивлюся вже п'ятий сезон. Серіал «Бомба».
W następną skręć w
Розвантажився, а вже при виїзді на вазі, після ваги, перевіряють. Якийсь дідушка ходить по сховках, перевіряє, чи я тут в карманах не вивожу нічого. <laughs> Цирк. Ще перший раз таке побачив, щоб по сховках в машині ходили по бомболюках, перевіряли. Наступне завантаження маю в Польщі. Ой, район Глівіц, але маю аж в середу. Сьогодні у нас понеділок, тому буде в мене такий незапланований вихідний серед тижня. З'їжджаю на базу і буду, ну, сьогодні ввечері, завтра. Завтра, ну не знаю, завтра може на роботу на вечір поїду, не знаю, ще побачу, як там дружина з роботою своєю, коли вдасться мені виїхати. Я ще зауважив одну таку річ, і я не знаю, від чого то залежить. Може ви мені в коментарях підкажете. От ніби мережа заправок, заправних станцій, Орлен, допустим, так?
Через 100 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Ніби мало би бути скрізь одна й та сама вартість палива. А ніфіга!
Скористайтеся з'їздом.
На одній одна вартість, на другій друга вартість. От я тут по Слаському воєводстві замітив. Ми там живемо в одному місті, там ціна бензину одна, в Катовіце заїжджаєш, інша вартість, а сюди їдеш в Битом, от я їжджу сюди, ну, на цю мийку, тут взагалі дешевше.
Поверніть праворуч.
Одна й та сама мережа. Як так може бути? З чим то може бути пов'язано?
Підкажіть мені, може хтось знає. Тяжке життя, коли дружина їздить на машині з одної сторони, а з другої сторони нормально. Приходиться їхати додому маршруткою. Пішли в маршрутку. 300 років не їздив маршруткою. <laughs> Поїхали. Та ну його в баню пішки ходити. Фух, я вже захекався. Добре, підходжу до маршрутки. Зараз чекаю і буду сідати їхати. В цілому так навіть нічого. Можна їздити автобусом. Якби ще від автобуса не треба було пішки йти. Ну, але не сильно далеко, 1,5 кілометра, заодно кроки нахожу. Так от проходить неплановий вихідний. Забрав донечку з школи. Їдемо ще докупляти канцелярські вироби. Ще якісь зошити треба. Ручки, напевно, я не знаю. О, банка тараторить. Не подумайте, то пепсі. Може хтось подумає, що пиво. Та й таке. Всім добра. Підписуйтесь на канал. Треба вложити парковочний білетик тут, бо тут біля Кауфлянда. Якщо не покласти, то штраф 150 злотих. Так взагалі 2 години парковки безкоштовно, але має лежати квиток. 3, 2, 1. Камера.
<laughs> В общем, тут в Жабках в Польщі появились нові смаки соусів для хот-догів. Там від двох досить популярних блогерів польських. Ну, вони називаються Юлія Жука і What for Gang. І там появились два соуса. Один це манго, а другий це беконовий. І я хотіла попробувати хот-дог з беконовим соусом, але, на жаль, такого нема, тому ми будемо пробувати з манго.
Не повторюйте цей трюк вдома.
Ну, зараз ми попробуємо, так, чи це вкусно, і тоді будемо казати, добре? Ти перший чи я перша?
Ну, ти перша.
Добре.
А воно не смакує манго. Непогано. <laughs> Я думала, буде гірше. Ой-ой, що це? Friendly.
Саме звичайна гірчиця. Мав сьогодні таку неприємну ситуацію. Вже як ви бачили, був в мене незапланований вихідний. Ну і продукти я не забирав, так як я добирався додому маршруткою, не було ще в холодильнику продукти, їжа. І лишив я в машині їх на скільки? Ну, на день, там трошки більше навіть виходить, ну доба. Добре, що на вулиці температура повітря не сильно велика. Я сьогодні приїхав і виявилося так, що машина виключила холодильник. Ну, але виключила вона його десь, напевно, вночі. Бо ще не до кінця все порозмерзалося, бо в мене там в морозилці ще м'ясо, якісь ковбаски були.
Dobra, podejdź se do przodu i cofnij se możliwie blisko tych tanków.
Добре.
I tyle. Gdzieś, żeby tył był gdzieś tutaj w tym miejscu, jak się ta kostka zaczyna i będzie ok.
Тут, окей.
No, nawet normalnie. Kabiny, jak będziesz miał przyszlabanie, to jest ok.
Тут трошки відрізняється завантаження молока, але відрізняється тільки тим, що фірма маленька. Там я розвертався, але в принципі так само. От, вантажу першу, третю комору і їду. Що цікаво, фірма малесенька, я так розумію, тут об'ємів небагато, але люди дуже-дуже привітні. Основне завдання в багатокоморовій цистерні — це не прозівати момент поміняти комори. Одну відкрити, а другу закрити. Отак як в мене зараз. Зараз тут підходить ззаду за вами перша комора до повна. Я зараз буду відкривати третю, а тоді тільки закривати, щоб просто помпа не рванула. Відкриваю.
А тут закриваю. І все. Як я вже приїхав на розвантаження, дали мені таку штуку, зараз покажу яку. Де треба самому набрати аналізи. Відкриваємо. Обов'язково треба буде здати їм ці пломби потім. Зазвичай потребують пломби тільки ті, які на основних кришках, заворах. Отака от штука, щоб збовтати молоко, бо воно зазвичай підходить. І треба так з середини його. На деяких самі набирають в заводах, на деяких взагалі не забирають, так як в мене в Німеччині було, я лишу ссылку на це відео про це молоко. Там взагалі ніхто не забирав, там все автоматизоване. Тут в Італії трошки по-іншому. Раз. Я таки сказав половинку набрати. Я так розумію, вони на жирність, напевно, його перевіряють. І все. Не вигрузка, а Ж. Подивіться, що сталося. Пошкодив цистерну. Отакий от заїзд. Будь ласка. Перепад. Перепад. І з-за того перепаду бампер перетер гумку. То при тому, що я вже здав назад. Це максимально піднята задниця прицепа. Раз, відірвало. А то, що вже я здавав назад, два відірвало.
Отаке от розвантаження. Бо їм просто-напросто впадло отут того шланга зробити трошечки довшого. Оцього шланга, щоб машина нормально заїхала. Отакі заїзди. Ну і тут, щоб шланга вистачило, щоб їм не подовжувати. Бачите тут, як треба під'їжджати, піджиматися. Нема слів. Чесно, просто нема слів. Розвантажив. Тепер треба виїжджати з того дурдому. Якось. Ой. Може. Хоч би ще не відірвати його до кінця. Гляну, що там робиться. О, будь ласка. А тут процедура стандартова. Машину на вагу. От мені карточку дали. Я ту карточку прикладаю і нажимаю по ходу конфірма. А тепер виїхав, вон тут став і йду в офіс забирати документів. Отаке розвантаження. Завантажився я.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ну і тепер задача стоїть переді мною така, що мені треба доїхати до Польщі, до бази. Сьогодні в нас п'ятниця,
Через 500 метрів на кільці продовжуйте рухатись
13:40. Ну, і мені завтра до суботи, до вечора треба долетіти до бази. Переді мною 1100 кілометрів, ну вже трошки менше, бо я їду. Вже проїхав трохи, але
Jedź na logo.
Skręć w pierwszy zjazd.
Але суть залишається незмінною. Треба сьогодні зробити по максимуму. Сьогодні роботу починав в 6 годині. В принципі, ще часу трошки маю роботи.
Wjedź na rondo. Za ponad 2 kilometry.
От. Такі краєвиди італійські. До речі, загрузив вино. Знову вино до Польщі. І знову в мене ситуація така, що я ставлю машину на базу, роблю паузу, після паузи виїжджаю далі в трасу. Щоб не лежати пупцем доверху, вирішили виїхати десь на якусь природу, якісь гори. Тут біля нас недалеко є, так, подихати свіжим повітрям на пару годинок і вернутися назад. Дивіться, що буде далі. Поїхали. Поїхали. Доця поїхала вже спереду поїхала, там погнала. А я тут ззаду за нею. Каже, доця доганяти, та?
У нас сьогодні план дихати свіжим повітрям і насолоджуватися краєвидами. А краєвиди дуже.
І поїсти щось вкусне.
А, ну і щось смачненьке з'їсти, так.
Żuryka.
Ні. Може, сьогодні ми вже тут третій раз, і щоб одне й те саме кожен раз їсти.
Та я кожен раз їм ті самі пироги. Мама ту саму.
Грибну юшку. А ти жур.
А тато завжди журик.
Ні, ну і, звісно, ще домашній печений хліб з смальчиком і квашеним огірочком.
Ні, це вкусно.
Це вкусно, це буде.
Атмосферний ресторанчик.
Зайшли перекусити в такий атмосферний заклад на фоні гір. Принесли нам вже їсти. Ми вже навіть попробували, дуже смачно.
Да. У мене бігус. А, то мене не чути.
А мене пляцки терті.
А мене.
Поліндвічки. <laughs>
Нам смачного. О, як ви думаєте, щось там зніме чи не зніме нас? Дрона.
О.
Швиденький перекус морозива. В жабці взяли.
Десерт.
І печем.
Дивися, чи взаду нікого нема. О, вон диво пасеться. А є вона збільшується?
А вон. Вон, бачиш? Косулька.
А воно збільшує що тут?